Друзі, вітаю на каналі GENTLEMEN AUTO. Сьогодні передаємо автомобіль, який був у нас в продажі. Його вже придбали Михайло з міста Луцьк. І декілька запитань до нового власника. Скажіть, які у вас враження від автомобіля?
Лише позитивні. Автомобіль чудовий, подобається, динамічний, м'який, комфортний. Відповідає опису від продавця, все відповідає, немає ніяких прихованих моментів. Ну, все чудово.
Скажіть, а взагалі звідки дізналися про нас?
Дізнався в Авторія, дізнався з Авторія, переглядав різні варіанти, але, ну, звернувся до вас, і я надіюсь, добре, що звернувся до вас.
А чому саме до нас?
По-перше, бачив відгуки про вашу компанію, позитивні відгуки. А по-друге, набравши до вас по телефону, ну, сподобалась ваша манера спілкування. Вона підкупила, якщо чесно.
Дякую. <laughs> А скажіть, взагалі, як відбувається процес співпраці? Ви приїхали, оглянули автомобіль.
Процес співпраці відбувався дуже швидко, зручно. Ми домовились, напередодні домовились, приїхали, на певну годину зустрілись, подивились автомобіль, відвідали СТО, підняли машину на підйомник, подивились знизу, чи немає ніяких нюансів, оцінили візуально її зверху, подивились звіти. Ну і все дуже швидко і без всяких нюансів.
А скажіть, є корозія, нема корозії? Всі говорять, що Норвегія — це всі ржаві автомобілі.
Ні, немає корозії. Ну, авто в нормальному стані, на свій пробіг і на свій вік в нормальному, хорошому стані.
І скажіть, чи будете нас рекомендувати своїм друзям, знайомим?
А звичайно, буду рекомендувати. Хто захоче такий автомобіль, звертайтесь в GENTLEMEN AUTO.
Все, нехай служить вам автомобіль.
Дякую.
Кажуть, вірою і правдою. А ви замовляєте автомобілі компанії GENTLEMEN AUTO. До наступних зустрічей.